Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому. І в цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. В Ужгородській поліклініці заборонили медогляди. Куди подітися пацієнтам? Детально про це у сюжеті. Занедбана історія. В Державному реєстрі немає жодного закарпатського замку. Без гучних новорічних святкувань феєрверків в обласному центрі не буде. Більше далі у випуску. В Ужгородській районній поліклініці більше не можна пройти медогляд. Обласні чиновники заборонили лікарям приймати пацієнтів і видавати довідки. Мовляв, лабораторія поліклініки не акредитована, рентгенологічне обладнання відсутнє, медики протестують. Ініційована можновладцями перевірка незаконна. А обурені пацієнти прийшли захищати своє право на лікування на сесію райради.
Під стінами Ужгородської райради пікет. Напередодні медики та мешканці району дізнались, що на сесії депутати розглядатимуть питання реорганізації Ужгородської районної поліклініки, яка вже два роки діє в обласному центрі.
Я за те, щоб нашу поліклініку другу зберегли. Бо нам близько ходити, нам далеко їздити в ЧОП, їздити у середнє, нам далеко. Тут нам зручно їздити. І ми хочемо захистити другу поліклініку.
Ще минулого тижня голова Ужгородської районної адміністрації Анатолій Тимченко запевняв, все обійдеться зміною таблички. У понеділок керівництву медзакладу повідомили, жодних оглядів пацієнтів і, відповідно, видачі медичних довідок не здійснювати. Сама перевірка комісією у закладі пройшла неофіційно.
Комісія відмовилася реєструватися в журналі, прийшли без будь-якого наказу, який би регламентував, що вони мають проводити перевірку, відмовилися ставити свої підписи в журналі перевірок і винесли рішення, яке забороняє нам проводити медогляди.
Сесія райради розпочалась, та питання реорганізації поліклініки вирішили перенести на наступне засідання. Мовляв, ситуацію треба довивчити. Та до сесійної зали зайшли пікетувальники. Головний лікар, виступаючи перед депутатами, переконувала, висновки після перевірки медзакладу, зокрема щодо виявлених порушень по веденню документації та відсутності права працівників закладу проводити медогляди, сфабриковані. Поки медики б'ють на сполох, керівник району Анатолій Тимченко у реорганізації не вбачає негативів. Навпаки, каже, юридично об'єднати поліклініки Ужгорода і Чопа необхідно.
На сьогоднішній день легітимним є лише надання консультативної допомоги. Немає права заклад, котрий існує менше двох років, Проводити медогляди. Немає права лабораторія існувати не акредитовано. Що треба для того, щоб провести акредитацію закладу? По-перше, треба площі. Не п'ятсот п'ятдесят сім квадратних метрів, як зараз, а хоча б півтора тисячі.
Хоча ще минулого тижня голова району зізнався, на акредитацію закладу елементарно немає грошей у бюджеті.
Провести акредитацію, забезпечити матеріально-технічну базу район зараз не в змозі.
Нині ж обговорення питання тривало майже годину. Зрештою, думки депутатів зійшлись на одному.
Прошу не трогати поліклініку, допомогти як можна в роботі, заспокоїти народ Ужгородщини. І нам добре, і їм добре, і всім добре.
Дуже важливо на сьогоднішній день не поламати те, що на сьогоднішній день створено, тому що вкладені гроші і спонсорські, вкладені і державного бюджету.
Висновок засідання. Для вивчення питання створять спецкомісію. До неї війдуть медики, юристи та громадськість. Перше засідання запланували на наступний тиждень. Та поки наказом управління охорони Закарпатської облдержадміністрації лікувально-профілактичній установі Ужгородська районна поліклініка заборонено проведення будь-яких медоглядів та видачу довідок. Тобто мешканцям району доведеться їздити до ЧОПа. Детальніше про це у програмі «Деталі підсумки».
Історія, яка не потрібна Україні. До Державного реєстру нерухомих пам'яток архітектури не спромоглися внести жодної закарпатської фортеці. Якщо на території Ужгородського та Мукачівського замків нині діють музеї і їх намагаються утримувати в належному стані, то Невицький руйнується. А відповідати за це нікому. Про можливі наслідки недбальства дізнавалася наша знімальна група.
Невицький замок під загрозою. Твердиня тринадцятого століття нині руйнується не тільки від часу, а й від недбальства зі сторони чиновників. Виявляється, у Державному реєстрі нерухомих пам'яток архітектури України Невицького замку немає, водночас як і інших пам'яток історії краю.
На сьогодення в області обліковано, внесено в Державний реєстр України тільки одну пам'ятку – це Центр Європи, який знаходиться біля Ділового. Да? От, і, і все практично. Виходить так, що в Закарпатті пам'яток нема.
Тим часом Невицький замок з кожним роком піддається руйнації. Дах головної вежі може впасти в будь-який момент, а стіна будівлі з боку річки через осипання кам'яних підпорок вже в найближчі роки може обвалитись.
Останні роки замок руйнується дуже швидко. Ми бачимо, вежа втрачена, яку можна, в принципі, теж відновити. Ми бачимо, стіни потрохи руйнуються. Тому це має бути комплексний підхід до його вирішення.
Наразі про вирішення проблеми замку на державному рівні говорити не доводиться, адже в Україні утримання більшості історичних пам'яток лягає на плечі місцевих органів самоврядування. Відповідно, Невицький замок перебуває на балансі Кам'яницької сільської ради. У дві тисячі чотирнадцятому році на нього не виділили жодної копійки. В бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік фінансування також не передбачено.
В обласному управлінні культури також розводять руками. Бюджетних коштів не вистачає, аби належно доглядати за пам'ятками.
Наші пам'ятки, такі як замок у Невицькому, замок у Середньому, вони десь поза увагою. Ми, ми, ми просто не в змозі з обласного бюджету забезпечити збереження всіх пам'яток, які ми маємо на території нашої області.
За словами археолога та дослідника замку Олександра Дзембаса, для того, аби замок залишився бодай в такому стані, як зараз, потрібно мінімальне фінансування та заборона будівництва довкола інших споруд, які руйнують історичний комплекс. Однак для цього потрібно, аби пам'ятку внесли до державного реєстру, а це знову витрати коштів, яких у місцевому бюджеті немає.
Як побороти хронічне захворювання? Цю тему у вівторок в Ужгороді обговорили медики з усього Закарпаття. Лікарі не тільки прослухали доповіді провідних медичних спеціалістів країни, а й взяли участь у спеціальних медичних майстер-класах. Організатори стверджують, для Закарпаття такий тренінг особливо актуальний, адже тут розвинене санаторно-курортне лікування.
І саме від того, з однієї сторони, як ми їх попередимо, тобто будемо займатися профілактикою, з іншої сторони, як пацієнт разом з лікарем буде ними управляти, ми говоримо, тобто керувати симптомами, буде залежати від того, наскільки успішним буде лікування.
Ретропогляд, кавова візитівка загублена у часі. З номера в номер ще більше цікавинок про срібну землю можна дізнатися з журналу «Унікум». Про рідний край працівники видання щоразу намагаються писати по-новому. Позаду вже п'ять випусків про тих, хто творить закарпатський глянець. Далі.
Звичайний день працівників «Унікуму» починається о дев'ятій ранку. Далі традиційна кава і нарада, робочі питання, наповнення журналу та основні теми. Журналіст «Унікуму» Наталія Каралкіна щоразу занурює читачів у етнокультурну спадщину Карпат.
Для мене, як для журналіста, тобто все дуже цікаво. Немає потреби гортати наукову літературу або етнографічні джерела для того, щоб дізнатися щось про власне українські закарпатські традиції. Варто просто взяти до рук оцей журнал, погортати його і все дізнаєшся.
Які теми висвітлити? Питання, яке узгоджується не лише з колективом, а й з читачами. Видання стане у нагоді і туристам, і корінним закарпатцям. Тут читач знайде розповіді про найцікавіші родзинки краю. Журналу вже понад рік, а почалось усе з ідеї та натхненних бажанням людей.
Появилась а, концепция журнала, и э, притянулись люди. Мы бы хотели показать Закарпатье во всех направлениях. Вот люди, которые живут в Закарпатье, бизнес, который происходит в Закарпатье, потому что это те же люди.
Який вигляд матиме журнал, вирішує увесь колектив, а втілює в життя задумане дизайнер Яна Лабунець. Спочатку матеріал перечитує, відтак підбирає найкращі світлини.
Далі вже придумовую саму концепцію, тобто як би це могло зверстатися, як би це було краще виглядало.
Насправді я роблю, тобто, верстку, далі вже показую головному редактору, заступнику головного редактора і зазвичай всім.
Наступний випуск журналу вийде друком наприкінці січня дві тисячі п'ятнадцятого року і буде по-справжньому святковим. Різдво, колядки та новорічні страви. Сто сторінок про віхи унікального краю.
Новий рік без гучних святкувань. Ужгородська влада інформує, тридцять першого грудня не буде звичної дискотеки та феєрверків. Ситуація в країні не сприяє. Попри це, в Ужгороді стартував новорічний ярмарок. Більше десятка продавців ялинкових прикрас поставили свої намети поблизу пішохідного мосту. Так, дощики на ялинку тут можна придбати за п'ять-десять гривень, кульки коштують від двох гривень. На ярмарку пропонують не тільки прикраси, а й різні смаколики, маскарадні маски та вироби із вовни. Працюватиме він до кінця різдвяних свят з десятої до двадцять першої години. Тим часом ужгородці створюють новорічні прикраси і самотужки. У рамках святкової акції «Теплі руки» містяни щовихідних цілими сім'ями приходять на тематичні майстер-класи. Цього тижня всі охочі майстрували різдвяні віночки з екологічних компонентів. Віночки з лози та сіна, прикраси з сушених фруктів та овочів. Власноруч змайструвати собі новорічний атрибут прийшли і діти, і дорослі.
Я роблю віночок з лози, прикрашаю його сушеними лимонами, ківі, жолудями, різним листям.
У нас син дорослий, з ним не виходить піти на такі майстер-класи. Ми вирішили вдвох сходити. Дорослим треба бути дітьми. Хоча б по вихідних, може, трошки по суботах чи по неділях.
В Ужгороді стартувала хокейна ліга. В обласному центрі провели два тури обласного чемпіонату, а у Словаччині збірна області виграла вже половину своїх матчів. Попри те, що на чемпіонат не змогла заявитися команда з Мукачева, спортсмени обіцяють, сезон буде цікавим. На тренуванні хокеїстів побував наш Денис Фазикаш.
Ужгород повернувся в великий хокей. На головному катку обласного центру не по-зимовому гарячі тренування. На початку грудня в Ужгороді вже пройшло два тури четвертого чемпіонату області. Цьогоріч кількість команд поменшало. За чемпіонство боротимуться тільки чотири клуби.
Но, к сожалению, в этом году команда Мукачева, ну, по своим причинам не смогли участвовать. Из-за этого немножко обидно, но в то же время мы команду «Спартак» немного усилили словацкими легионерами. В этом году все четыре команды равные по силе. И все игры очень интересные, бескомпромиссные. Никто не знает до конца, кто выиграет.
Кожен клуб ставить за мету перемогти в чемпіонаті, хоча сформувалися закарпатські команди тільки чотири роки тому.
Во-первых, подтянулась молодежь, которая когда-то в Подиюне играла. Они все-таки в свое время почти целый год на коньках стояли.
Более зрелый возраст наш хоккейный тоже окреп физически, набрался игрового опыта. Игры стали ровнее, интереснее стало первенство.
Гратимуть закарпатці цього року і в іноземній лізі. Команда «Закарпатські ведмеді», яка є збірною області, заявлена в аматорській хокейній лізі словацького містечка Земплін. Там з шести ігор закарпатці виграли три. І це в країні, де хокей надзвичайно популярний.
Понятно, что там э, ребята с детства играли в хоккей, многие профессионалы уже играют. Там есть, э, согласно регламенту, допустимые там нормы, то есть по два человека профессионалов, там полупрофессионалов, у кого школы есть. Ну и быстрый хоккей, очень быстрый, тактически интересный. Вот, э, широкий пас у них, э, скорости, соответственно.
Закарпатські глядачі житимуть цього року не тільки місцевим чемпіонатом. Після Нового року до Ужгорода на товариську гру завітає збірна України серед ветеранів. А цієї суботи на місцевому катку змагатимуться найменші хокеїсти краю.
Це все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Якщо ви знаєте про події, які потребують висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти» на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. На все добре, бережіть себе.